Хлопців. 5 хлопців на 100, 105 дівчат. Тяжко, правда? Дівчата, тяжко, жіночки. Ну, наші хлопці воюють, наші хлопці віддають своє здоров'я, свої житті заради того, щоб ми могли і відпочити, і полікуватися, і поспівати, і порадіти життю, і народжувати діточок. Дай Боже, щоб у вас було гарне здоров'я. Дай Боже, щоб ваші чоловіки, ваші брати, ваші батьки поверталися додому живі і здорові. Дай Боже, щоб скінчилась скоріш війна, і ми зажили гарно, по-європейськи, щасливо. Сьогодні в мене концерт, багато нових пісень, нова програма. Я готую, справа в тому, що восени в мене розпочнеться тур Україною, ювілейний тур, 40 років на сцені, 40 років Павло Миколайович співає для вас. Іде підготовка, нові пісні, нові композиції. Сьогодні буде багато прем'єр. Старенькі пісні ми поспіваємо разом з вами. Ті пісні ми потанцюємо. Я знаю, що перший ряд уже практично розкуплений. Ті, хто йдуть не на концерт, а на танці. Сьогодні будуть танці. Перші ряди будуть танцювати. <laughs> Да. Що я хочу сказати? Я хочу з вами пофотографуватися. Я не знаю, як ви хочете. Хочете. Добре. Увага, дивіться. Я 2 роки опікаюсь однією сім'єю. Вона інвалід, переселенка, жити в умови розбомбили хату, в неї двоє маленьких дітей. Фотографії роблю дуже просто. Підходимо і кидаємо ось сюди, оця скринечка, бачите, да? 10, 20, 30 тисяч, 20 тисяч. Хто скільки? Ні, ви так смієтеся. До того разу я приїжджав, отак сказав, хто скільки, я не дивлюся, як душа ляже, дозволить ваш гаманець. Киньте сюди, будь ласка, да? Я передаю цій сім'ї. А зробимо фотку. Їм приємно, і вам приємно, і мені приємно. Домовились? От сюди ми кидаємо. Так один на зачин, на почин прийшов такий мужчина, азербайджанець, армянин, я не знаю. Витягнув одною купюрою 1000 гривень, так раз, на почин. Ну, всяке буває. Так що я вас вітаю. І всіх сьогодні в 19:30 запрошую в Палац культури імені Шевченка. У мене сьогодні відбудеться 325-й концерт за 37 років, який я їжджу сюди. 325-й концерт. Деякі жінки <laughs> мені приходять з фотографіями, кажуть, дивіться, Павло Миколайович, оце 30 років я з вами тут на бюветі. Ну, ми отам фотографувались, там стояли каси наші, да, і афішки. Деякі 20 років, 25 років. Там я ще був такий старенький. Сивий, старенький, такий горбатий, товстий. Вот. А тепер з кожним роком я все йду туди назад. Я не міняю, я молодший з кожним роком. У мене є молодільні яблука. Хто хоче молодільні яблуки, звертайтесь до Павла Зіброва, я вам їм, ну, не подарую, продам. Продам.